Слава З С У! п'ятдесят років плюс. Е, відтискання, віджимання прес. Рекорд ідемо просто перевірити себе. І заразом одним дуплем для Інстаграм, для TikTok, для YouTube від, відтискання від трави. Микола, Україна, поїхали. Під лавку. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. При тому, що я два дні впиряв і сьогодні вже лопату тримаю землю, на свій воду поливав. Вісім, дев'ять, десять. Гартуємось, гартуємось, українці. Тримаємо стрій. Одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Не сим. Стоїм. п'ятнадцять, ой, шістнадцять, сімнадцять, <laughs> я вже збився з рахунку. вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, два, три, чотири, п'ять, двадцять шість, Україна, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, два, три, чотири, ну тридцять п'ять, мабуть, зробимо, да? тридцять п'ять. Так, і віджимання заразом. Заразом відтискання від, від трави на кулаках. Слава Україні, слава нації, смерть ворогам. Поїхали. Щоб вам видно було, да? Давайте отак. Один. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Одинадцять. Дванадцять. Тринадцять. Чотирнадцять. П'ятнадцять. Шістнадцять. Сімнадцять. Вилазять руки. Вісімнадцять. Дев'ятнадцять.
Двадцять. Підтягнення з великом наступного разу буде. Гартуємось, гуртуємось. Далі я тягаю по два відра, поливаємо земляні роботи. Тримаємо стрій, все буде Україна. Так.